Вітаю! На огляді повербанк від компанії Baseus ємністю 20 тисяч мАч і потужністю 22,5 Вт. Потужність по сучасних мірках не така то вже й висока, але буде цікаво протестувати його на ємність. Виготовлений в металевому корпусі і досить важкий. Повербанк має наступні порти. Два вихідні USB-A, які можуть видавати 4,5 вольти 5 А. Це по протоколу SCP. 5 вольт 4,5 А по тому ж протоколу, 5 вольт 3 А, 9 вольт 2 А і 12 вольт 1,5 А. Далі у нас іде вхідний microUSB порт, Lightning, а також Type-C на вхід та на вихід. На виході з Type-C можна отримати 5 вольт 3 А, 9 вольт 2,22 А, 12 вольт 1,5 А. Перевірю, які протоколи підтримуються цим повербанком. Почну з порта USB-A 1. Apple, BC 1.2, Samsung, Huawei, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0, Power Delivery не підтримується. Тепер порт USB-A 2. Apple, BC 1.2, Samsung, Huawei, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0, Power Delivery не підтримується. Підтримка протоколів швидкої зарядки аналогічна, як і у першому USB-A порті. Тепер порт Type-C. Apple, BC, Samsung, Huawei, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0, Power Delivery 3.0, 22 Вт. Різниця в тому, що Type-C підтримує протокол Power Delivery 3.0 22 Вт. Повербанк заряджений на 100%, тому буду розпочинати тест на ємність. Буду знімати 1,5 А при 12 вольтах. Бачимо, що напруга становить майже 12 вольт. Виставлю силу струму, з якою буде йти розряджання цього повербанка. Розпочинаю тест. Видно, що напруга просіла до 11,3 вольта. Розрядка йде силою струму 1,5 ампера. З повербанка знімається 17 Вт. Тест завершений. Повербанк повністю розряджений. Тест тривав 3 години 35 хвилин і 3 секунди. Було передано 60,9 Вт годин. Повербанк віддав 5376 мАч.
Такі дані я отримав при розряджанні цього повербанка струмом 1,5 А та напругою 12 вольт. При розряджанні його 5 вольтами дані, звичайно, будуть іншими. Температура під час тестування була на рівні 32-33 градусів Цельсія. Тобто ніякого перегріву при розряджанні цього повербанка струмом 1,5 А та напругою 12 вольт не спостерігалося. Залишається перевірити, скільки часу буде заряджатися повербанк, а також як він себе буде вести при під'єднанні двох пристроїв. Чи буде наявна швидка зарядка на обох, чи ні. Розпочинаю заряджання. Зарядка розпочалася 9 вольтами і майже 2 амперами. Зарядка завершена, повербанк заряджений до 100%. Зарядка тривала 5 годин 58 хвилин і 51 секунду. Було передано 9,38 Ампер годин. Повербанк отримав 85,4 Вт годин. Перевірка на пульсації Type-C порта. Почнемо з 1 ампера. Пульсації становлять приблизно 15-16 мВ. Додамо потужності. 25 мВ. При 3 амперах спрацював захист. При 3 амперах пульсації в межах 38-40 мВ. Пульсації на USB-A порті 1. Навантаження 1 А, пульсації в межах 30 мВ. 2 А. Пульсації в межах 50-55 мВ. 3 А. Пульсації в межах 70-80 мВ. 4 А. Повербанк пішов в захист. Пульсації на другому USB-A порті. При навантаженні 1 А вони становлять 20-30 мВ. 2 А. Пульсації в межах 50-55 мВ. 3 А. Пульсації в межах 70-75 мВ. Тест проводився при 5 вольтах. Зараз спробую провести аналогічний тест, але вже при 12 вольтах. Пульсації на Type-C порті при 12 вольтах та 1 ампері становлять 100-112 мВ. Максимальне навантаження на Type-C порт становить 1,5 ампера.
При напрузі 12 вольт та силі струму 1,5 А пульсації на Type-C порті становлять у межах 140-150 мВ. Це повністю вкладається в норму. По пульсаціях в цьому повербанку все гаразд. Зараз я заряджаю телефон через порт USB-A. Йде швидка зарядка, на виході 9 вольт. Зараз я одночасно ще спробую заряджати повербанк. Повербанк перезавантажився і на виході тепер 5 вольт. Тобто одночасно заряджати повербанк і заряджати швидкою зарядкою телефон через порт USB-A не вийде. Через USB-A порт йде швидка зарядка телефона. На виході маємо 9 вольт. Під'єднаю ще один телефон через порт Type-C. Повербанк перезавантажився. Напруга на USB-A порті впала до 5 вольт. Але телефон пише, що під'єднана турбозарядка. Але якщо під'єднати телефон через тестер, то більше 5 вольт отримати не можна. 5 вольт 1,3 ампера і не показує, що під'єднана турбозарядка. Ситуація по суті не міняється, якщо навіть використовувати Type-C вихід. Йде просто заряджання і не пише, що під'єднана турбозарядка. Тестер якимось чином впливає на використання цим телефоном турбозарядки. Під'єднаю два пристрої до USB-A портів. Повербанк перезавантажився і на виході ми маємо 5 вольт. При одночасному використанні двох USB-A портів швидкої зарядки не буде на жодному з них. Якщо використовувати один порт USB-A і порт Type-C, то скоріш за все швидка зарядка буде присутня на порті Type-C. Заміряти точно не можу, тому що при використанні USB-тестера на цьому телефоні пропадає турбозарядка. Ніби непоганий повербанк, з пульсаціями все гаразд. Чи купувати чи ні, звісно, вирішувати вам. На сьогодні буде все. До зустрічі!